Здорово, біткоін поновлює свої історичні максимуми, альта також росте, хоч і не так стрімко, як біткоін. На крипторинок привертається все більше уваги, але на чому ж зараз можна заробляти? У цьому відео ми якраз розберемо п'ять сфер для заробітку на крипторинку, покажемо, де шукати актуальну інформацію, ком'юніті по даним сферам, тому дивіться відео до кінця. У цьому відео все це розберемо. І перша сфера для заробітку – це меми. Це та сфера, в якій зараз найбільші об'єми торгів, найбільше там ліквідності, найбільше уваги. Це зараз головний наратив в криптовалюті. Суть заробітку на цій сфері – це купівля мему на меншій капіталізації і продаж на більшій. Тобто на його рості потрібно заробити. Цей ріст може бути сотні, десятки іксів, але так само і більшість з них укатується в нуль, тому потрібно правильно керувати вашим капіталом, який ви виділили на цю сферу, дотримуватись ризик менеджменту, також бути підписаним на правильне інфополе, за яким ви зможете слідкувати за наративами і трендами в цій сфері. В нас якраз є телеграм-канал по сфері мемкоїнів, також є дуже активний чат, можете задати будь-які питання, також дивитись, які зараз є тренди, наративи і які зараз меми популярні. Також ми скидаємо наші коли, один з яких був це токен пнут, який, думаю, всі ви знаєте, який дав шістсот тридцять іксів, навіть і більше, дивлячись, коли ви заходили на які капіталізації. В нас був кол, там виходило більше шестисот іксів з даного колу. Тобто канал повністю безкоштовний, чат також безкоштовний, можете підписатись і буде вам плюс один канал, ваше інфополе по мемам. Також на нашому каналі є безліч відео по темі мемів, є навіть окремий плейлист, можете все це передивитись, щоб бути в курсі. Вся інформація безкоштовна, можете дивитись, підписуватись на телеграм-канал і якщо це ваше, то заробите свої тисячі іксів на мемкоїнах. І друга сфера – це пули концентрованої ліквідності на Meteora, а саме заробіток на мемах. Це відсилка до першого способу заробітку. Адже на мемах зараз основна ліквідність і основні об'єми торгів. Ми можемо заробляти на тому, що будемо поставляти нашу ліквідність на дану торгову пару по мему, який нам цікавий, по певним критеріям ми їх відбираємо. Є також окреме відео по цій сфері, нещодавно вийшло. І заробляємо на комісіях від того, що користувачі торгують даними парами. Тобто там Solana, наприклад, і, і якийсь мем. Так, той самий хай буде пнут. Solana пнут, йдуть торги, з торгів платяться комісії. Так як ми поставляємо ліквідність, ми отримуємо комісії з цих торгів. Це дуже велика і обширна тема, краще передивіться відео на каналі, там на тридцять сім хвилин. Також вийде скоро ще одне відео Е, ми обговорюємо це все в нашому іншому каналі, на якому ми розбираємо різні сфери заробітку, які є зараз в криптовалюті. Також в чаті я відповідаю на питання по даній сфері і скидаю пули, в які я сам заходжу. Це дуже також цікава сфера для тих, кому важко дається меми і хто втрачає, не може себе контролювати і правильно виставити свій риск-менеджмент. Тому йому може бути краще заробляти на тому, що він буде давати ліквідність в ці торгові пари. Також ще можна е, за допомогою пулів плавно купити і плавно продавати мем з меншими ризиками. Це все відео я розповів, тому краще ознайомтесь. Це була наша друга сфера. І третя сфера для заробітку, вона більш зрозуміліша, це є лаунчпули. Думаю, багато хто про це чув, навіть сам брав участь, вони є на різних біржах. Це коли виходить проект, ви маєте заблокувати, тобто застейкати певну криптовалюту на певний термін, і як винагорода ви отримуєте токени якогось нового проекту, який входить на біржу. Також на ньому можна заробляти як і без ризиків на стейбли, як на тому самому Bybit. Ви можете заблокувати ваші ю ес ді ти, отримати там консервативний якийсь один відсоток за тиждень. І, в принципі, це і так непоганий дохід. Також ви можете заблокувати ваші ем ен те, якщо ви їх е, холдите. За рік холду там можна було біля сімдесят відсотків е, плюсом отримати, якщо ви лише брали участь в лаунчпулах на Bybit і використовували монету ем ен те. Та також самий цікавий пул – це пул в монетах. Він і найбільш ризиковіший, але якщо ви можете захеджувати шортом дану монету і витрати фандингу по шорту будуть менші, ніж дохід з лаунчпулу, то ви можете отримувати також непоганий дохід навіть до одного відсотку за день доходило. Всі ці кейси є в нашому телеграм-каналі. Я також скидав по кожному дню дохід з даного лаунчпулу, який в мене виходив. Показую також, де можна захеджувати і як можна взагалі все це зробити, що таке хедж, на якій біржі виходять ф'ючерси по новому проекту, як враховувати, скільки ви будете втрачати на фандингу і заробляти з лаунчпулу. Це вже більш важча стратегія, коли ви заходите саме в пул монети, але ви можете самі контролювати ваші ризики, ви можете зайти як і консервативно в ю ес ді ти, так і можете з більшими ризиками, трішки більше часу приділити, але отримати там в сім разів більше, ніж якби ви просто закинули в ю ес ді ти пул. Тому це була наша третя сфера. Четверта сфера для заробітку – це є премаркет. Це відносно нова взагалі сфера в криптовалюті.
І заробіток на ній може бути різними способами. Самий примітивний – це купівля дешевше на премаркеті і продаж на лістингу дорожче. Трішки важчий – це коли ви розумієте і прорахували, що ціна на премаркеті завищена, і проект має вийти гірше, ви можете продати ордером на премаркеті, в момент лістингу купити по ціні дешевше і закрити ваш ордер і заробити на різниці. Звучить важко, але в принципі це все зрозуміло. Також можна заробляти ще на спредах між різними біржами і ціною на премаркеті, адже це не такий регульований ринок, як вже класичний спот на біржах. Там часто буває, що спред цін на між різними біржами може доходити до двадцяти відсотків. Тобто ви можете на одній біржі купити ордером на премаркеті там по сто доларів, на іншій продати одразу таку ж саму кількість токенів, але вже по сто двадцять доларів, і заробити тим самим двадцять відсотків, тобто двадцять доларів з, зі ста доларів ваших початкових. Також ще є дуже цікавий спосіб заробітку – це шорт на премаркеті в момент розрахунку. Як це все працює, я написав в окремій статті в нашому телеграм-каналі. Також там показую всі актуальні монети, на яких можна зробити і заробити на премаркеті, і зайти в правильний спред, або в правильний шорт, або захеджувати собі одразу прибуток. Також є ще челендж від тисячі доларів до десяти тисяч доларів. Зараз там на балансі вже, здається, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять доларів. Я все це скидав в наш е, чат. Всю цю інформацію можна знайти, як я це зробив. Тому можете переходити в телеграм-канал, писати в чат питання. Це також дуже цікава і нова сфера, є різні варіанти заробітку на ній. Тому це була наша четверта сфера. П'ята сфера для заробітку – це арбітраж фандингу. Як це працює, зараз поясню. Якщо ви заходите на ф'ючерси, ви можете бачити, що там є ставка фінансування. Вона може бути як плюсова, так і мінусова. При плюсовому значенні лонгісти платять шортистам, при мінусовому значенні шортисти платять лонгістам. Залежить ця ставка від того, яких позицій зараз більше. Так як бичий ринок, то позиції лонг стає більше, тим самим фандинг стає плюсовий, і коли ви стаєте в шорт, ви отримаєте виплату. Але як не втратити на самому шорті на різниці курсів? Якщо ви хеджуєте на двох біржах вашу позицію, тобто сто монет шорт на одній біржі, сто монет лонг на іншій біржі, тим самим, в залежності, куди піде ціна, загальна ваша сума залишиться в доларах незмінною, ваша позиція захеджована. Але якщо на біржі, де у вас лонг-позиція з фандингу, ви будете втрачати менше, ніж де ваша позиція шорт, і ви будете, з якої ви будете отримувати фандинг більше, тим самим на цій різниці ви і заробляєте. Наприклад, ви на біржі, де стали в лонг, в день отримуєте мінус один долар з фандингу, а в біржі, де стали в шорт, отримуєте плюс десять доларів з фандингу. Позиції у вас захеджовані, тобто на курсі монет ви ніяк не втратите, у вас однакова сума буде в доларах, просто вона може переливатись в залежності, куди йде ціна. І ви кожного дня можете заробляти чисто на тому, що ви зайшли в арбітражну ситуацію по фандингу і заробляєте на цьому спреді. Про це також є окремий плейлист, раджу передивитись, адже це дуже обширна тема. Також я в кінці цього місяця зніму відео, скільки вийшло з арбітражу фандингу з біржі Drift. Це буде рекордний місяць, адже ринок почав рости, фандинги відповідно також стають плюсовими і майже в два рази дохід став більший, як тільки в нас почала, почався активний ринок. Тобто надалі, коли ринок буде ще більш активніший, ще більше буде лонгістів, коли буде альтсезон, на фандингу можна буде заробляти кратно більше. Тому раджу ознайомитись з цією сферою. Також, я думаю, ви вже зрозуміли, що інформацію по цьому всьому я скидаю в наш телеграм-канал. Тому це ще п'ята, остання сфера, на якій можна зараз отримувати дохід. Я думаю, що ви, як і більшість, думали, що зараз є лише меми, але, як ви можете бачити, є також ще інші, більш, більш вужчі, непопулярні сфери, на яких також можна отримувати дохід. Думаю, що це відео було корисно, що ви дізнались, що окрім мемів є ще інші сфери. Тому раджу підписатись на наші телеграм-канали, слідкувати за нашим YouTube каналом, адже тут виходить безліч е, корисних і навчальних відео. Та також зустрінемось з вами в чаті, адже відео – це те, що виходить раз в тиждень, а якщо хочете спілкуватись з нами постійно, на постійній основі, швидко отримувати зворотній зв'язок, то тоді краще переходьте в наш чат і задавайте питання. Всім плюсів, всім росту зеленого ринку і ждемо альтсезон.